Да, дуже легко заводиться. Хамві доволі непоганий, якби він у нас трошки раніше був, багато було б хлопців живих до цих пір. Е, вижило б. Тобто е, він дуже добре їде по болоті, дуже держить е, і тягне, і їде. шість і два мотор. Трохи п'є солярки, але то не смертельно. Болото десь до сорока п'є. Наскільки керовано дуже легко, тільки треба бачити, що, куди ти їдеш і яку тобі треба включити іменно не передачу, а е, на роздатки там є понижена, повишена і блокіровка. І там вліво-вправо рулем не можна крутити, бо буде, може бути біда.
У нас з пробитим колесом може, да, все ж таки їхати?
Так, да. Е, якщо заднє, то легко вона їде, а я переднє, то вони підпираються.
Нічого, нічого. Дивіться на дорогу, щоб може я не побачу, то ви дивіться.
У нас був побратим поранений. На ранок ми його евакуювали і доволі успішно. Так же само недавно, теж, ну, там легке поранення, але заскакували іменно цим, бо там дуже клали. Нормально прилітало і мусили цим летіти, щоб вивезти хлопців раз та й другий раз. Були такі, такі евакуації, ну, він не був тяжкий, але був триста, і мусили серед білого дня залітати іменно туди під позицію, і прям його забрали все. І нас, ну, на страх і ризик, але мусимо їхати, бо розуміємо, що треба. Так вона сама, як би сказати, не квадрована, вона повний привід. Добра техніка, що там, я не знаю, як чим сказати. О, дуже довольний апаратом.
Супер.